Чому Умерова, якого названо прямо, а Алібабу, якого всі підозрюють, тобто Єрмака, Зеленський ніяк не може звільнити сьогодні своїх посад? От як ви думаєте, є багато дуже різних версій. І та, і інша, але є версія, яка вскрилась прямо сьогодні. Прямо сьогодні стало зрозуміло, чому сьогодні е- Зеленський ніяк не може без Єрмака і Умєрова. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Прошу вас, підписуйтесь, поширюйте і е, лайкайте і коментуйте. Це вкрай важливо для каналу і для мене теж. Так от, сьогодні стало відомо, що саме Єрмак очолить делегацію переговорну, і саме Умеров буде в цій делегації, я так розумію, що заступником, і вони вдвох будуть вирішувати всі питання. Це дві людини, на яких точно може покластися Зеленський в головному питанні, в тому, що вони захистять корупціонерів оцією правкою про амністію для всіх діянь злочинних чи незаконних, які були під час війни. На них можна покластись точно, бо вони вже відповідальні. Якщо вони це внесуть в список, в угоду і це буде підписано, відповідно, з-під удара вони виводять не тільки Міндіча, Галущенка, Че Гевару і всіх інших, але й передусім Зеленського, виводять Єрмака і, відповідно, Умєрова. Ну і багато всього інших неназваних людей. Чому все це може провалитися? Ключова причина, чому це все може провалитися, це позиція Європи. Вся ця угода, яка зараз намагається бути підписаною, вона розвалиться, якщо Європа справді жорстко виступить проти неї. Чому? Тому що дуже багато пунктів, які там є, прямо чи, прямо чи опосередковано стосуються Європи. Ну, візьмемо пункт про гроші. В Європі зберігається велика кількість російських грошей, які сьогодні заморожені рішенням самої Європи. Європа може їх заморозити, може їх розморозити. Щоб їх розморозити, треба воля Європи, а не Трампа. Що хоче Трамп? Трамп хоче забрати звідти, з Європи, ці гроші і розділити на дві частини, створити два фонди. Один фонд е- відбудови України, інший фонд відбудови окупованої частини України. Тобто Трампу по фонарю, е- скільки там буде окупованих територій, він одну частину витратить на неокуповані території, одну частину на окуповані території.
Перше, що заперечує Європа, вона каже, яке ти, Трамп, маєш право розпоряджатися грошима, які знаходяться в нашій юрисдикції? Відповідь. Ніякого. Але що намагаються довести е- американці? Вони говорять європейцям, у вас нема вибору. Зеленський зламався, Україна на все згодна. І вам залишається або підтримати Україну в цей важкий момент, коли вона хоче, щоб її окупувала Росія, або не підтримати, і тоді ви вороги України, бо Україна хоче здатися, Україна хоче капітулювати, а ви такі самі, такі сякі не хочете. Це одна частина. Друга частина не менш цікава. <laughs> Сполучені Штати претендують на половину прибутків від е, цих грошей. Ви запитаєте, які можуть бути прибутки від грошей на відбудову? Тобто Україна може отримати гроші на відбудову, чи в Україні можуть початися відбудови, а які прибутки можуть бути від цього? Це ж гроші на відбудову, це ж не інвестиції, це ж не, не те, що в банку лежить. Ви помиляєтесь. Трамп розглядає е, відбудову не як відбудову, а як інвестицію в відбудовані об'єкти. Ну, ви ж розумієте, що відбудовувати будуть не житло, не школи, не дитячі садки. Їх відбудовувати будуть заводи, фабрики, залізниці, порти. І все це буде вкладати Трамп гроші з Ради мира, яку він очолить. Ми вже бачили, як це робиться на прикладі Гази. І ці інвестиції, тобто ці гроші, які були раніше, значить, допомогою на відбудову, тепер перетворюються в інвестиції. І ці інвестиції будуть приносити прибутки. І половину цих прибутків буде забирати Сполучені Штати. Ну, ясно, що Сполучені Штати – це не Трамп. Трамп нічого не отримає по простій причині, що е, повноваження Трампа закінчуються, ну, там, через два з чимось роки. Уже понад рік він прибув, ще два з половиною роки йому царювати. За цей час ніяких прибутків не буде. Але йому потрібно все це продемонструвати американцям. Бо через рік, через, е, ну, умовно, одинадцять місяців відбудуться вибори до Конгресу. І якщо він переконає американців, переконає Конгрес, що він е, працює на благо Америки в питаннях України, Росії, війни, то вони нібито за нього проголосують. Мені здається, що цей план якраз, план якраз е, дає шанс, що Трамп провалиться як е, фанера над Парижем. Ну, побачимо, як це буде, але ключове друге. Значить, Європа не хоче такого мирного плану. І я з вами поговорив тільки зараз про економічну сторону. І всі інші сторони їх теж не влаштовують.
Е, насправді, е, технологія, коли Європа буде заперечувати проти такого плану, і Європа буде говорити ні, е, це дуже важливо. Це дуже важливо. Але ще важливіше, щоб були сили в Україні, які виступають проти цього плану. Зеленський окей. Зеленський, Єрмак і Умєров б'ються за своє життя, їм треба зберегти свої гроші і некримінальну перспективу своєї старості. А що повинна робити інша Україна? Я вам нагадаю, як хитро діяв Зеленський під час перемовин з Путіним. Він погодив певні домовленості з Путіним. Через те, що ці домовленості були узгоджені, він приїхав на цю зустріч і потім сказав Путіну, давай підписувати інші домовленості. Бо я не можу підписати ці домовленості, бо у мене протести в Україні. І тоді, як ви пам'ятаєте, були так звані краснолінійщики, які, яких мирно впустили в, на площу перед е, цим адміністрацією чи офісом президента, і вони там протестували, і, і Зеленський цим прикривався. В даному випадку, якщо Зеленський справді ну, настільки в безвиході, яка в нього є, що він не може ніяк е, відмовити Трампу, він би спокійно міг би не тиснути на свою фракцію, і ви би побачили позицію парламента, який має іншу позицію, ніж сам Зеленський. Тоді Зеленський міг би сказати, я не проти, але я нічого не можу зробити, бо бачите, що мій парламент творить. Але він цього не робить, бо він це хоче. Розумієте, він хоче. І на нього не просто тиснуть, а його це влаштовує. Бо він би міг влаштувати гру, коли би він був за і казав би Трампу, я за, але подивіться, проти мене повстав парламент, я нічого зробити не можу. Але він цього не робить. Таким чином, абсолютно зрозуміла гра. Якщо ти не можеш встояти під тиску, зроби те, що ти можеш зробити для того, щоб вистояти під цим тиском. Дай свободу фракції, піджуч свою фракцію навпаки через треті руки, щоб вона повстала проти тебе, для того, щоб стала балансиром проти тиску, який на тебе здійснює Трамп. Але цього не відбувається. Чому? Тому що Зеленський не хоче захищатися від Трампа, не хоче захищатися від цього закону, а навпаки угоди цієї. Він підігрує йому і робить все можливе для того, щоб вона сталася. Це Умеров поїхав в Штати і погодив її. Це Єрмак буде керувати цією делегацією. І тоді, коли, коли вам кажуть, що це через корупцію Зеленського притисли, бо на нього повісили цю корупцію, і тепер він такий безсильний, насправді це не так. Насправді це гра. Зеленський, якби хотів, він би зміг вистояти з цього удара. Два способи я вам назвав. Перший – це Європа. І Зеленський вагається між Європою і Трампом, і говорить, ну ви домовляйтесь між собою, я підтримую. Це один варіант. А другий варіант – народ повстав, люди встали.
Е, значить, е, парламент не підпише цю угоду. Ну, парламент її може реально не підписати. двісті двадцять шість голосів е, за цю угоду. Причому там треба, мабуть, і триста голосів, тому що деякі пункти стосуються змін до Конституції, ну, припустимо, відмова від вступу до Європейського Союзу, там і так далі, і так далі. Але все це Зеленський не дає можливість розвернути. Він не може зіграти в дві руки. Він не може підіграти одній стороні і другій для того, щоб врятувати Україну. Він це робив уже під час саміту в Парижі, коли йому треба було погратися з Путіним. Він підняв своїх краснолінейщиків, які потім вийшли і сказали, Зеленський нічого не порушив, і зразу після засідання розвернулися і пішли з е, цієї площі. Ви думаєте, це була абсолютно щира і незапланована акція? Ну, там були щирі, і е, я, я туди заходив, е, там були щирі люди, які протестували проти здачі інтересів України Зеленським. Але він, знов-таки, ще раз кажу, використав це для того, щоби е, ну, не підписати ті угоди, які він парафував уже до того. Він розозлив Путіна, окей. Але менше з тим. Тому ключове, оцей випадок, оця ситуація, вона підтверджує, що бажання Зеленського і бажання Трампа співпадають. Бо у Зеленського є важіль, як протистояти Трампу. Не говорити ні, не обурюватись, не робити заяви, а тонко зіграти з парламентом і з європейцями. Ознак цієї гри немає. Навпаки, є ознаки того, що Зеленський намагається задушити парламент і задушити будь-які частки протесту. Але я думаю, що у нього це не вийде. Думаю, що сигнали з Європи, які йдуть, піднімуть емоційно і політично сили, які є в Україні. Я з задоволенням послухав виступи Порошенка вчора на Верховному суді. Це був звинувачувальний акт опозиції, демократії проти корупції і проти Банкової. Таких жорстких і відвертих промов, яка була у Порошенка, який, до речі, там є звинувачувачем. Це ж справа не про нього, це проти ер ен бе о. І те, що він є звинувачувачем, і те, що він робив промову таку жорстку, це говорить про те, що як мінімум є сили у нашої опозиції виступити. На жаль, свіжа конференція Зеленського, Залужного в Парижі, в Лондоні Його дуже яскрава і дуже красива промова про те, як треба будувати державу і так далі. Все це було. Але про корупційний скандал там не було згадано, жодного натяку про реальну ситуацію справ в Україні так само не було. Тобто Залужний, на жаль, поки що ще тримається від цієї ситуації поодаль. І ми не чуємо від нього ставлення до цієї пропозиції. Він не є е, урядовцем, він є просто послом, який має високий рейтинг. І він, якби міг, якби хотів, міг би зробити відповідну заяву. Він її, на жаль, не робить. Дуже чекаю і дуже сподіваюся, що в якийсь рішучий момент на цьому тижні, у нас кажуть, залишився тільки один тиждень, він, як і Порошенко, зробить жорстоку заяву, чи жорстку, як мінімум, що ми почуємо точку зору інших людей. Багато хто говорив про те, що от Буданов проти Єрмака, він, до речі, входить в цю е, делегацію, яка поїде. Ну, якщо він проти, якщо у нього є особлива позиція, я дуже сподіваюся її почути. Але мені здається, все це гра. Все це гра. Вони розігрують український народ, зливаючи емоції і протестний дух, а насправді всі вони вже готові е, укласти цю угоду. Ще раз кажу, можливість підняти проти цієї угоди настрої в Україні е, і е, особливо в парламенті, тому що не протестні настрої потрібні на вулиці, а позиція парламенту, що ми не підтримуємо таку угоду. Або рішення парламенту завтрашнє. Ви кажете, американці не дадуть грошей? Трамп може не дати грошей протягом тижня, але після тижня він все одно їх дасть, тому що у Трампа є своя проблема. Це американський народ, який тисне на нього. І ви бачили рейтинги. І ці рейтинги розкачав сам Трамп, коли йому вигідно було е, підняти антиросійські настрої, він розкачав ці рейтинги, вони там ого-го які. Тож, я думаю, що скоро ситуація повернеться в цікавий бік, не вішаємо носа, сподіваємося, що ми цю ситуацію побачимо більш тонко. Трамп вміє грати, але коли він грає проти України, Україна повинна вміти перегравати його. А це можливо. Доведено Гренландією. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої новини і, будь ласка, коментуйте, лайкайте і ставайте спонсорами. Дякую вам. Ви найцінніший <laughs> потенціал чи найцінніше, що є в мене на цьому каналі. Слава Україні!